Ринок електромобілів продовжує стрімко розвиватися, і за Toyota B Z три X дебютує новий серійний кросовер від Honda. На відміну від багатьох бюджетних електрокросоверів, що заполонили китайський ринок, цей автомобіль позиціонується як преміальна, але порівняно доступна модель. Honda S сім створена в рамках спільного підприємства Honda та Dongfeng і виходить у конкурентний сегмент середньорозмірних електрокросоверів, де їй доведеться змагатися з Tesla Model Y та Zeekr сім ікс. Початкова вартість моделі у Китаї становить тридцять п'ять тисяч сімсот доларів, що робить її трохи доступнішою за Tesla Model Y. Зовнішній вигляд Honda S сім істотно відрізняється від інших моделей бренду. Кузов має кутасту, тривимірну форму, що надає автомобілю сучасного та динамічного вигляду. Кросовер використовує нову дизайнерську мову бренду з яскравими У-подібними фарами, з'єднаними тонкою світлодіодною смугою. Передній бампер прикрашений великим повітрозабірником, що наголошує на спортивному характері автомобіля. Ззаду S сім виділяється великим спойлером на даху та вертикально розташованими задніми ліхтарями, між якими проходить світлодіодна лінія. Бічні лінії кузова мають плавний нахил з яскраво-чорними стійками та колісними арками. Напис Honda на передніх дверях, висувні ручки дверей, камери замість класичних дзеркал заднього виду для топової версії і димчасто чорний дизайн п'яти спицевих коліс підкреслюють технологічність автомобіля, а їх конструкція з низьким опором вітру покращує аеродинаміку. Хоча коефіцієнт аеродинамічного опору виробник не розкрив. Цей автомобіль належить до класу середньорозмірних кросоверів. Його габарити становлять чотири тисячі сімсот п'ятдесят міліметрів завдовжки, тисячу дев'ятсот тридцять завширшки і тисячу шістсот двадцять п'ять міліметрів заввишки, а колісна база досягає двох тисяч дев'ятисот тридцяти міліметрів. Таким чином, він всього на сорок сім міліметрів коротший за оновлену Tesla Model Y. Однак колісна база електромобіля Honda на сорок міліметрів довша. Кліренс сто дев'яносто три міліметри. Підвіска повністю незалежна. Спереду двоважелева, ззаду п'ятиважелева. А колеса можуть бути дев'ятнадцяти або двадцяти однодюймовими, в залежності від комплектації. Споряджена маса автомобіля складає дві тисячі сто сімдесят п'ять та дві тисячі триста п'ять кілограмів залежно від версії. Honda S сім використовує співвідношення розподілу ваги спереду та ззаду п'ятдесят на п'ятдесят.
Honda запевняє, що S сім пройшов суворі випробування, включаючи півтора мільйона кілометрів пробігу, понад п'ять тисяч триста перевірок та сто вісімнадцять краш-тестів. двадцять п'ять відсотків його конструкції виконано із гаряче штампованої сталі міцністю півтори тисячі мегапаскаль, здатної витримувати тиск до п'ятнадцяти тонн. шістдесят вісім відсотків каркасу виготовлено із високоміцної сталі, а запатентована технологія контактного зварювання Honda забезпечує максимальну стійкість кузова при екстремальних зіткненнях. Кросовер побудований на спеціалізованій платформі для електромобілів та оснащений батареєю ємністю вісімдесят дев'ять і вісім кіловат годин, яка розроблена та виготовлена на індивідуальне замовлення компанією CATL. Алюмінієвий корпус акумулятора має п'ятнадцятишарову систему захисту, що ефективно запобігає пошкодженню при зіткненнях та ударах. Автовиробник запевняє, що навіть за температури до мінус тридцяти градусів по Цельсію ємність батареї зберігається більш ніж дев'яносто відсотків. У базовій версії під назвою Pioneer модель має один електромотор потужністю двісті шістдесят вісім кінських сил та чотириста двадцять ньютон-метр крутного моменту, який призводить у рух задні колеса. Ця модель розганяється до першої сотні за п'ять і вісім секунд. За китайським циклом сі ел ті сі така конфігурація забезпечує запас ходу до шестисот п'ятдесяти кілометрів при споживанні електроенергії в чотирнадцять і шість кіловат години на сто кілометрів шляху. Для тих, хто хоче більше динаміки, пропонується топова версія Navigator з двома електромоторами. Вона додає двісті один сильний електромотор на передню вісь з крутним моментом триста п'ятдесят ньютон-метр, що збільшує загальну потужність до чотирьохсот шістдесяти дев'яти сил і семисот сімдесяти ньютон-метр крутного. Розганяється повнопривідна версія до ста кілометрів на годину за чотири і шість секунд. Через більш високу масу запас ходу знижується до шестисот двадцяти кілометрів за тим же китайським циклом, а середнє споживання енергії збільшується до п'ятнадцяти з половиною кіловат-години на сто кілометрів. Максимальна швидкість обох версій обмежена на позначці сто вісімдесят кілометрів на годину. Електромобіль підтримує швидкісну зарядку постійним струмом, яка здатна поповнити енергію батареї з тридцяти до вісімдесяти відсотків за тридцять шість хвилин. Окрім того, вже в стандартній комплектації автомобіль оснащений тепловим насосом та двонаправленою зарядкою.
Повнопривідна Honda S сім оснащена системою активного регулювання демпфування амортизаторів, яка аналізує дорожні умови кожні дві мілісекунди та автоматично налаштовує гасіння нерівностей для кожного колеса. У поєднанні з високоточними кермовими механізмами Bosch ця система покращує прискорення, уповільнення та керування автомобілем. В інтер'єрі Honda S сім домінує двадцятичотирьохдюймовий портретно орієнтований екран мультимедіа на передній панелі, доповнений майже десятидюймовою цифровою панеллю приладів. А стандартний майже сорокадвохдюймовий проєкційний дисплей із доповненою реальністю надає важливу інформацію прямо у полі зору водія. Також інформаційно-розважальна система підтримує інтелектуальне голосове керування функцій автомобіля, а центральна консоль оснащена бездротовою зарядкою для смартфона потужністю двадцять ват. Дизайн інтер'єру ергономічний, з мінімалістичним рульовим колесом, з підігрівом та функцією пам'яті, фоновим освітленням і прихованими панелями, інтегрованими в м'які покриття, а також передніми бічними вікнами з двошарового звукоізолюючого скла. Особливу увагу привертає панорамний дах площею одна ціла вісімдесят п'ять сотих квадратних метрів, який у повнопривідній версії оснащений п'ятирівневим затемненням та інтегрованою інтелектуальною системою освітлення, що складається з тисячі двохсот п'ятдесяти шести світлодіодів. Для підкреслення своєї технологічності Honda S сім використовує сенсорні кнопки керування функціями автомобіля, включаючи кнопки на дверях. Сидіння мають традиційну форму та обтягнуті високоякісною штучною шкірою з комфортним дизайном. Передні сидіння оснащені електрорегулюванням, функцією підігріву та вентиляції, а динаміки вбудовані в підголівники для більшого звучання. Що стосується аудіосистеми, то базова версія пропонує аудіосистему з вісьмома динаміками, а в топовій версії встановлена система Bose з шістнадцятьма динаміками. На задньому ряду кросовера достатньо простору для комфортного розміщення пасажирів, достатньо місця для голови та ніг, рівна підлога та регульовані спинки сидінь для максимальної зручності. Для додаткового комфорту задній ряд оснащений підігрівом, а в топовій версії доступна вентиляція сидінь. Об'єм багажника S сім складає чотириста сімдесят один літр та тисяча чотириста вісімдесят п'ять при складених задніх сидіннях.
Крім того, обидві конфігурації нового автомобіля оснащені системою Honda Sensing триста шістдесят плюс, яка включає більше двадцяти п'яти функцій допомоги при водінні рівня два плюс. Ця інтелектуальна система підтримує такі функції, як високошвидкісна навігація, віддалена парковка через мобільний телефон, адаптивний круїз-контроль, інтелектуальний обгін, активне зниження швидкості на поворотах, розпізнавання дорожніх знаків, допомога при зміні смуги та багато іншого, забезпечуючи високий рівень безпеки та комфорту водіння. Електричний кросовер вже надійшов у продаж у Китаї у двох комплектаціях. Базова версія Pioneer з одним електромотором коштує приблизно тридцять п'ять тисяч сімсот доларів, топова повнопривідна модель Navigator коштує близько сорока двох тисяч семисот доларів. Для порівняння, оновлена Tesla Model Y коштує у Китаї від тридцяти шести тисяч чотирьохсот до майже сорока дев'яти тисяч доларів. Японський кросовер Honda S сім трохи дешевший за свого американського конкурента в Китаї, але стикається з жорсткою конкуренцією від китайських брендів, таких як Zeekr, Xpeng та B Y D, які пропонують більш доступні моделі. Tesla справляється з конкуренцією завдяки силі бренду, але Honda не має такої переваги у сфері електромобілів, що ускладнює завдання S сім стати бестселером на китайському ринку. Незважаючи на це, Honda робить рішучий крок на ринок електромобілів, сподіваючись зайняти свою нішу, пропонуючи поєднання гарної продуктивності, технологій, оснащеності та конкурентоспроможної ціни. Дякуємо, що дивитесь наші відео. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити вподобайку, це мотивує нас створювати ще більше цікавого контенту. Ваші коментарі дуже важливі для нас, тому обов'язково діліться своєю думкою та враженнями. Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнаватися про новинки автомобільного світу. Бажаємо всім яскравих подорожей та безпечних доріг.